Шановні наші священники, маю честь від голови обласної ради нагородити вас почесною грамотою Чернівецької обласної ради перед Днем Незалежності за заслуги перед Батьківщиною. Ви знаєте, хто-хто, як не ви, не тільки з 22-го року, а з 14-го року ви і капелани, і допомагаєте. Тому я думаю, що Україну ви із перших днів незалежності відбудовували. Тому маю честь вас нагородити, приєднатися до всіх побажань, щастя, здоров'я, всього-всього найкращого.
Дякую, дякую голові обласної ради, дякую вам, пане Сергій, за честь. Нехай ця відзнака буде не тільки для мене як священника Кіцманського, але й для всієї Кіцманської громади. Дякую.
Всіх благ. Так. Отець Віталій, також щастя, здоров'я всіх цих. Я знаю, що ви одні з тих перших, які переводили багато церков, було мирно, спокійно у нас на території регіону, бо не тільки можна возглавляти церкву, але ще треба розумно підійти, щоб ці люди, які ходять до другої конфесії, також могли перейти і бути разом з нами. Без бійки, без сварок, а мирно і спокійно. Вам далі натхнення, терпіння, успіху вам і всім вашим.
Віримо, що любов об'єднає.
Да. Всіх благ. Дякую. Отець Богдан. Також приєднуємося і вам, знаю, ви дуже багато справ робите для армії, для України. Приємно вас сьогодні вітати напередодні такого гарного незалежного свята. Думаю, що на другий рік буде кругло 35 років незалежності нашої держави. Ми маємо гарно відсвяткувати цей день у вільній, незалежній дійсно країні.
Дай Боже, що так сталося. Дякую за відзначення. Це подяка в особі мене і моїх парафіян.
Так.
Дякую, най Бог помагає всім.
Тоже вам гарну подяку за те, що ви робите сьогодні. Ви дуже багато допомагаєте нашим хлопцям. Повірте, на таких, як ви, сьогодні тримається і не тільки церква, а й тримається і наш благодійний фонд. Ви завжди безвідказні, коли треба, сіли і поїхати, так і тримайте.
Дякую.
Всіх благ.
Дякую. Служу церкві українській і служу українському народу.
Хризантемович.
Хризантович.
Хризантович. Обласної ради вас вітаємо напередодні Дня Незалежності. Такі люди, як ви, потрібні нам. Одні можуть воювати, другі допомагати, але разом, я думаю, ми до перемоги. Це від голови обласної ради. Вітаю вам. Щастя, здоров'я, всіх благ. Вітаємо так само вас напередодні Дня Незалежності, щоб такі люди, як більше були ви, одні на фронті, другі в тилу, один одному допомагаємо, Україну разом розбудуємо.
Дякую.
Хай це всіх благ. Грек Петросюк Ольга Ярославівна.
Вітаємо вас, щастя, здоров'я, сімейного успіху. Ви дуже тяжко працюєте разом з чоловіком, разом до перемоги. Всіх благ.
Дякую.
Щоб ви нам були моцні, здорові і як сьогодні нищуть вас усіх. Тому тримайте стійкість, тобі дякую як керівнику Унії, так і тримай далі. Всіх благ.